Так, друзі, друга частина Swift Challenger 490 2002 року. За сьогоднішній рік я бачив дуже багато причіпів. За сьогоднішній рік це причіп, який хочеться просто взяти. От хочеться його купити та переселити сюди. Це причіп люксової комплектації, і зараз я вам буду показувати. У цьому причіпі працює все. По-перше, подивіться стінки. Це для прискіпливих. Ось угли. Тут ми маємо ось так. Так, трошки о причіпі. Тут спальне ліжко одно, друге. Люди можуть лягти так. Столик дуже зручний, як по мене. Дивіться. По кругу є роздувочка. Багато шаф, поличок, фенічка. Дивіться, каву попити, а? Бум. І ми його опустили. О! Чи вона от так от, якщо правильно. Так, є підігрівач повітря електричний, є газовий бойлер і електрично-газовий бойлер, наскільки я розумію, стоїть він там. О! Є труматик з роздувкою, дуже велика шафа з електрощитком. Акцентую все, всі петлі. От я от підіймаю, бачите, все в гарному стані. Таке рідко побачиш. Так, їдемо далі. Раз. Два.
Холодильник газ 12 220. Тут даже є така от сушечка, як по мене, це дуже зручна. Тут в нас буде текти гаряча вода, наскільки я розумію. Давайте перевіримо. Бо в душі вона тече. Да, так і є, гаряча вода. Так. Що тут у нас ще цікавого? Плита з електрокомфорочкою та трьома маленькими комфорочками. Все. Бачите, все моментально працює. Tempered glass. І <laughs> прикол у чому? Тут він-код на кожному склі. Все працює, бачите. Сіточки на кожному склі. Москитні, якщо потрібно. Дивіться. Стан. А? Так. Браші. Брашки. Дуже великий люк. Давайте я отак його покажу. О! І не повірите, теж все працює. Так, що забув сказати? Дивіться, домогосподаркам на замітку. Це духовка. Тут можна і піцу приготувати, і пірог, і курку, і м'ясо запекти, і все, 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 що завгодно, все гаразд. Так. Ванна кімната. Стандартний Тетфорд. Також гаряча холодна водиця. Ну, є от там невеликі недоліки, ну, маємо, що маємо. Душ.
Оп. І він отак от зачиняється. Поддон. Так, а як він зачиняється? Ага, все. Є. Тобто ніяких шторок, нічого. Ви бачите? Ну просто шикарно же ж. О, зачіп, який нам треба натискати. Так, тут також полички. Пуш. О, для таких, як я, підписано. Так, люк. Ну, є от такий недолік, і ми це все замінимо десь приблизно через 2-3 дні, як по Арестовичу. Так, і друга кімната з своєю окремою шторочкою, яка не до пола, бо щоб була вентиляція та роздувка, вона кріпиться. Так. Також багато всього. Тут ще є додаткове ліжко. Тут може також лягти дві людини, і дві людини можуть лягти ось тут. Але фішка, фенічка, як то кажуть, цього причіпа. Зараз ми не будемо це робити, але тут от так от відкидається полка додаткова, наприклад, для дитини. Ось кріплення. Тобто повноцінних 5 місць. А якщо плотненько, то там 3, тут 2 і додатково для дитини. Стілець дуже зручний. От я от давлю, і він не, скажімо так, не провалюється. Він прячеться, знімається, і ось тут теж от додатковий хламник мужской, там інструменти. Знизу полочка, тут дуже багато поличок. Все, що завгодно сюди можна покласти. Дивіться. Опа, тут у нас сумка хазяйська. Це хазяйський караван. Він ніколи не був у оренді. Також я акцентую, показую угли. Мабуть, комусь цікаво буде. Дуже зручний. Так, потолок, дивіться, запаха нема ніякого постороннього. Люк, все працює.
Також тут москитка ціла і шторка. Так, оп. Бачите. І самий прикольний люк ось цей. З вентилятором на подачу в караван та витягувати з каравана, але дивіться, які приколи є. Тут три скорості потужності двигуна. І ви бачите, да? Это я його не підіймаю, бо дуже сильний південний вітер аж задуває. І також само, да, тут, наприклад, є, закручу, є недолік по кухні, що тут нема витяжки, але тут є вікно і є ось цей вентилятор. І з кухні все піде сюди. Ну, на жаль, є плафончик, але одно кріплення відламано. Ну і ось такий чудовий. А, дивіться. Сподобається? Мені теж. І зараз я ще стану, ще сяду. О. Дивіться. Ну, краса ж, а? Отакий ми маємо караванчик. Я що міг, показав. Всі цілі. У першої частини ви побачите, я поки що різницю не знаю. Тут біле скло, тут от біле скло, а там скло трошки тоноване. Чому так? Не знаю, але ну от ми маємо таке. Ось така гарна річ. Оп. Все. І це все, наскільки я розумію, друзі, може стати вашим. Бо цей караван піде на продаж. Недоліків по ньому я не бачу. Тих, які повинні бути, так скажем, перетином для того, щоб його купити. Ну що, друзі, з вами був Сергій. Пока-пока.